Під темою еволюція ми будемо розглядати шлях, яким зародок життя розвивається в досконалу подобу Бога. Перш ніж ми зможемо зрозуміти еволюцію, ми маємо знайти її джерело та мотив. Таємні вчення, що стосуються еволюції всього космосу, не можуть бути видані, бо вони не будуть зрозумілі навіть найбільшим умам, і лише небагатьом посвяченим, навіть серед найвищих, дозволяється міркування з цього приводу. Космогонії тільки нашої планетної системи та провидами навколо неї після сонячної пралаї трактують станції Олени Петрівни в таємній доктрині. Щоб правильно зрозуміти космічну еволюцію, таємна доктрина встановлює три фундаментальні основні положення. Перше положення. Існує лише єдина абсолютна дійсність, яка передує всьому проявленню та умовному сущому. Ця нескінченна і вічна причина є безкоренним коренем всього, що було, є або будь-коли буде. Друге положення. Вічність світу, Всесвіту загалом. Вічність мандрівника. Мандрівник є найменування, дане нашій монаді протягом її циклу, циклу втілень. Вона є єдиним вічним принципом в нас, неподільною частиною всього цілого, всесвітнього духа, від якого вона виходить і яким поглинається при кінці циклу. Третє положення. Однорідність та єдність усіх душ із всесвітньою превишньою душею. Історія космічної еволюції, як вона намічена в станціях, є, так би мовити, абстрактна алгебраїчна формула цієї еволюції, яка може бути застосована до всієї еволюції, до еволюції нашої крихітної Землі, до ланцюга планет, до якої входить наша Земля, до сонячного світу, до якого належить цей ланцюг, і так далі у висхідному вимірі. Погляди щодо початку світу, еволюції нашої Землі, еволюції життя людини, тварин та інших монад, які висуває теософія, відрізняються від сучасних ідей, а в окремих випадках навіть суперечать їм.
Теософське вчення стверджує, що Земля має семирічну будову. Земля – це сутність, а не просто величезна маса грубої матерії. І якщо ця сутність має семирічну будову, значить одночасно з нею у космосі має бути ще шість глобусів чи сфер. Ця група з семи глобусів була названа ланцюгом Землі або планетним ланцюгом. Земля – це один із семи глобусів тільки у свідомості людини. Коли людина функціонує на одному із семи глобусів, вона усвідомлює його як окремий глобус і не бачить інші шість. Це цілком відповідає тому, що сама людина не бачить шести інших своїх складових, а лише, лише своє тіло. Усі сім глобусів утворюють єдину масу, або глобус, що складається із взаємопроникнених глобусів. Сім глобусів нашого ланцюга єдині, але не єдиносущні. Хоча глобуси становлять єдність, вони відрізняються один від одного субстанцією, а різниця в ній відбувається через зміну центру свідомості. Семиглобусний ланцюг Землі можна визначити як безпосереднє перевтілення більш раннього семиглобусного ланцюга. І ця колишня сім'я із семи глобусів була місячним ланцюгом, в якому місяць представляв видимий четвертий глобус. Коли ця величезна сутність, що об'єднує в одну масу місяць та інші шість глобусів, досягла межі життя, вона померла, як вмирає будь-яка інша істота. Кожний із семи глобусів, що входить у ланцюг, вмираючи, посилав свою енергію в космос, віддаючи життя чи вібрацію космічного пилу матерії, а загальна сила взаємного тяжіння утримала ці сім видів енергії разом. Внаслідок цього з'явився нинішній ланцюг Землі – сім центрів енергії еволюції, яких об'єднані в одне ціле. Місяць був четвертим у старій серії і був у, був у тому стані свідомості, як і Земля.
Нашою свідомістю ми в основному прив'язані до Землі, тому нам доступно бачити лише один із старих глобусів, а саме місяць. Коли ми будемо діяти на будь-якому іншому з семи глобусів, ми зможемо бачити в нашому небі давно померле тіло планети, яке буде для нас місяцем. Але ми не будемо бачити місяць, Венеру, Марс, Меркурій та інші видимі планети певної планетарної маси. Це глобуси четвертого плану, який дозволяє нам бачити їх. При цьому їх компаньйони, шість інших центрів енергії та свідомості, невидимі. Усі монади, що є у процесі еволюції Землі, прийшли сюди із старого семиглобусного ланцюга. Коли сьоме коло земного планетарного ланцюга завершиться, его досягнуть межі досконалості, якої можна досягти за цей величезний період. Потім цей ланцюг або маса глобусів помре, давши в свою чергу життя ще одній серії глобусів. Кожен із семи глобусів використовується законом еволюції для розвитку семи рас, почуттів, здібностей відповідно до цього стану матерії. Отже, у нас є кола та раси. Коло – це проходження через сім центрів планетарної свідомості. Раса – це розвиток на одному з них. Сім рас проходять еволюційний розвиток на кожному глобусі. Кожна корінна раса ділиться на сім підрас. Підраси повинні розвиватись одна за одною, поки сформується досконала корінна раса, після чого вона поступово занепадає і в той же час випускає паростки, готуючись до приходу наступної великої раси. Між завершенням будь-якої з великих рас та початком іншої є період спокою – пралая. Після цього потік людських его залишає цей глобус і переходить на інший в ланцюзі з тим, щоби продовжувати на ньому еволюцію властивостей і здібностей. Але коли з'являється і досягає досконалості остання сьома раса, відбувається велике розчинення, подібне до того, що відбувалось при виникненні ланцюга Землі.
Світ, що відчувається, зникає, і для людського вуха нічого очікувати, крім тиші. Вважається, що це твердження дає основу загальної віри в те, що настане кінець світу. Як уже згадав, згадувалось вище, планетарний ланцюг складається з семи глобусів, що знаходяться в близькому контакті, які для зручності названі першими сімома літерами алфавиту А, Б, С, Д, Е та, та Ж. Ми займаємо глобус Д, четвертий, у четвертому ланцюзі. Еволюція починається на глобусі А і проходить по черзі через глобуси Б, С, Д, Е, Ф та Ж. Після досягнення кожного глобусу в кожному колі хвиля життя залишається на ньому, поки вона не закінчить формування семи корінних рас, розділених на сорок дев'ять підрас. Важливо ще раз наголосити, що глобуси не є в жодному сенсі фазами один одного, а фазами свідомості. Свідомість змінюється, і ми переходимо в інший стан матерії. У тому ж місці, але не можемо бачити стан матерії, що залишили. І оскільки вся раса пов'язана своєю загальною формою і якості свідомості, одиниці змушені залишатись в загальному стані свідомості, поки прогрес раси не дозволить просуванню вперед до іншого стану. У процесі еволюції раса розвиває нові почуття та інструменти пізнання. Але вони діють спільно з центром свідомості, що змінюється, і є не причиною для останнього, а його наслідком. Коли нові інструменти досягають досконалості, вся раса перейде на інший план свідомості. Все це посилює вчення про всесвітнє братство, на якому наполягають вчителі. Зміна центру свідомості відбувається не задля користі індивідуума, а дозволяється і стає можливим лише тоді, коли вся маса матерії глобуса, у якому еволюціонують істоти, удосконалюється. Інакше б ми бачили, як мільйони за мільйонами егоїстичні душі, розвинув нові необхідні почуття, відразу залишала планету і, залишивши своїх побратимів і різні царства природи, сам міг піклуватись про себе.
Але закон і ложа не дозволяють цього і наполягають на тому, щоб ми залишались на глобусі, поки найнижчі маси атомів будуть достатньо навчені, щоб продовжувати безпомилково рухатись далі. Говорячи про Землю, давнє вчення стверджує, що потік монад є життєдайним засібом еволюції, почав свою роботу з масою матерії, яка існує в так званому елементальному стані, у вигляді газу або вогню. На наступній стадії з'являється мінеральне царство. Вся маса матерії твердне і стає в'язницею для монад. Через тривалий час перші монади з'являються у формі рослин. Потім перший клас монад із рослин стає тваринами, після чого виникають людські астральні та тіньоподібні істоти. Отже, у нас є мінерали, рослини, тварини та майбутні люди. Монади обходять глобуси кілька разів як мінеральні, рослинні, тваринні та людське царство, але не дається точного числа та порядку. Один з вчителів пише, що у другому колі черговість появи людського царства змінюється, а у таємній доктрині сказано, досягнувши нашої землі на початку четвертого кола у діячих серіях життєвого циклу і рас, людина з'являється як перша форма на ній, передуючи лише мінеральним і рослинним царствам. Навіть останнє має розвиватись і продовжувати свою подальшу еволюцію через посередництво людини. З погляду матеріалістичної науки термін еволюція означає розгортання, зростання та розвиток життя виключно у зовнішніх формах. Термін інволюція означає зазвичай процес згортання життєвих форм. Але з погляду окультиста слово еволюція має сенс згортання, тоді як слово інволюція співвідноситься скоріше з тим станом буття, яке звичайна істота тривимірного світу знає мало чи зовсім нічого. Поки людина не має свідомого доступу до цього стану, вона не здатна прийняти її навіть як робочу гіпотезу. Це стан чи план четвертого виміру.
В езотеричному сенсі четвертий вимір складається з першого, другого та третього кроків повернення матерії до духа через волю та вищий розум. Перехід творчих енергій з першого, другого та третього плану до четвертого. Довжина, ширина і товщина – три виміри щільної матерії, цілком доступні для будь-якого нормального розуму. Але характеристики четвертого внутрішнього виміру, внутрішньої глибини простору і матерії – питання інше. Слово «внутрішнє» тут вжито не в сенсі, наприклад, розташування органів людини всередині її тіла, але скоріше в тому сенсі, у якому вона могла би сказати, що клітини кожного органу її тіла розширились настільки, що було втрачено всяке відчуття кордонів. Цей стан, при якому крапка в центрі і коло, чи то клітини, зерна, світу чи зірки стали єдиними і зрештою зникли в тому, що непрониклива людина назвала б небуттям. В окультному сенсі це місце тиші. З вищевикладеного можна зробити такі висновки. Метою світової еволюції є повернення життя, що вийшло з єдиного, що здійснило повний цикл розвитку і досягло досконалої свідомості знову до єдиного. Еволюція зародків життя монад відбувається на семи глобусах від першого до сьомого протягом семи кіл або семи циклів. Усі монади прийшли на земний планетарний ланцюг зі старого семиглобусного місячного ланцюга. Еволюція монад ствершує і створює й інші еволюції та лежить у їх основі. Сім місць або сфер для такої еволюції становлять різні стани свідомості. Такі поняття, як еволюція, інволюція, життя, глобус, коло, ланцюг та подібні мають бути досліджені метафізично. Не слід вибудовувати таке хибне уявлення, яке виникає, якщо ні, якщо вони витлумачені матеріально. Еволюція життя в метафізичному його сприйманні не має початку та не має кінця. У мене все. Дякую за увагу.